Я знаю наперед, як далі буде. Як вийдуть росіяни на уклін і будуть нам казать: пробачте, люди, та то не ми, та то все падло він. І попіл будуть сипати на тім'я, вождя свого навіки проклинать. Та чи це верне сивій мамі сина, чи стане батько з-під завалу воскресать? Ми будемо сумно посміхатись, ми так втомились від російської брехні. Ми маємо жить. Ви, росіяни, виживати, прокляття на собі в віках нести. Ми розцвітем, відродиться країна, і пісня наша полетить за небокрай, і буде колисати мати сина. Нарешті прийде в Україну рай.